Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як працює фен-щітка стайлер. Обов'язково наношу попередній сі сі спрей для волосся, прочесую його гребінцем і починаю сушити. Тут вам показую, скільки є швидкостей та режимів роботи. Блокується насадочка і починаю сушити просто волосся. Ця насадочка, вона є саме для сушки. Просушую коріння для гарного об'єму, волосся залишаю трошки вологим. І далі вдіваю ось таку насадку, яка, якою буду, власне, вже вкладати. Їх насправді в наборі дуже багато, я використати вирішила саме цю. Саме волосся просушую всередину, а чілку, чубчик, да, просушую назовні, для того, щоб був такий гарний ефект чілки-шторки. Ось, ну і, власне, каре, та, все вкладаю всерединку. І ось тут вже досушую волосся. Видно, що воно сухе, гарно вкладене, класний прикореневий об'єм саме завдяки таким насадочкам. Тож, раджу отримати в подарунок, а зараз ви можете зробити цілих дві такі щітки. Пишіть!